Like sipping an Novocaine. We're far from where we started when things were getting
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство. Сьогоднішнє відео розпочинаю зі смачного сніданку, він буде з такою рибкою. Я зараз її хочу розрізати і покласти в судочок, для того, щоб потім зручніше було все це готувати. Я не люблю кожного разу торкатись цієї риби для нарізання, тому що дуже багато чого треба мити. У мене ось ця дощечка спеціально для риби. Вона скляна, її дуже зручно мити, всім рекомендую для риби використовувати саме таку. І ось один раз нарізала, склала по судочку і на декілька днів мені таки вистачить. Зелень я також зберігаю у контейнерах, кладу на дно паперовий рушничок і так вона зберігається десь до трьох днів. Звісно, надовше це не варіант, тому що це зелень, її треба набагато швидше з'їсти. Ось цей пластик – це спеціальний пластик, в якому можна зберігати якомога довше товар, але якщо його відкрити, то вже все, <laughs> треба з'їдати в перший же день. А ось так от в контейнері з паперовим рушничком це завжди безпрограшний варіант. Я тепер буду збирати свій сніданок. Ви бачили, я підсмажила хлібчик в маслі та з чесничком. Тепер викладаю сир, викладаю зелень, перець я запекла попередньо, імбир, рибу і соус солодкий чилі. Повірте, це дуже-дуже смачно. Я таку брускету їла у закладі Намілака, і з того часу я взагалі не можу про неї забути. Там якраз було ось це поєднання імбиру з рибою і соусу, і це прям не виходило у мене з голови вже дуже-дуже багато часу, і я вирішила це спробувати. І я, е, чесно, робила цей сніданок декілька днів поспіль, воно мені не набридло. Це дуже класне поєднання смаків. Якщо ви любите імбир, любите рибку, обов'язково спробуйте, вам сто відсотків це сподобається. А чоловік у мене вегетаріанець, тому, ну і в принципі до цього він рибу не дуже любив, тому я йому зробила такий веганський варіант, все те ж саме, побільше перцю запеченого і без риби. Тепер буду займатися домашніми справами, буду забирати Євину постіль у прання. Тут я знайшла нашого Саліма, закутався в пледик, і він взагалі такий мерзляк, тут трошечки похолоднішало, і він уже все, він уже во всіх ковдрах, з нами тільки спить прям під ковдрою всю ніч, не вилазить, і я не знаю, як він там не душиться, <laughs> та я взагалі тепер не знаю, що він буде робити взимку, тому що взимку буде ще холодніше. Насправді у нас дуже сильно знизилась температура саме в будинку, Сильно якось так холодно, хочеться ходити закутаним, вдягненим. Це я зараз ходжу, ще було так більш-менш тепло. Це якраз тоді, коли тільки вночі було холодно, а вдень було там двадцять п'ять двадцять сім градусів. Це якраз ось ці дні. Там видно, що я вранці в кофті, а тут я вже перевдягнулась в футболку. Тому такі було перемінливо. А зараз, от якраз, коли монтую це відео, то зараз дійсно ну дуже-дуже холодно в будинку, тому <laughs> вже угріваємось. У мене якраз закінчились всі засоби для прання, тому пусті баночки викидаю у контейнер для пластику і ставлю тут нові.
Зараз хочу спробувати ось цю новеньку щіточку. Вона дуже класно справляється саме на ось таких велюрових покриттях. Зараз ось тут на більцях все прочищу, ось тут. Дуже класно весь пил, всю шерсть. У Саляма, звісно, її не дуже, але вона все одно є. І, напевно, навіть більше пилу, ніж шерсті, але ось саме на таких велюрових штуках вона прям топ. Я вже спробувала на одному кріселку, і мені дуже сподобалось, я вам потім покажу. Ой! Дивіться, бачите, скільки? Бачите? Наче й небагато, але от воно все. Чекайте, може її намочити треба? Ну, зараз намочу. О, мені подобається більше, коли е, намоченим. Слухайте, дуже класно знімає.
Я раніше це ліжко протирала вологою губочкою, тряпочкою, але, ви знаєте, мені завжди здавалось, можливо, це щось не так, але насправді ось ця щіточка мені так сподобалась. Ось якраз всі оці закуточки, там, де є шовчик між тканинами, то взагалі ідеально можна все вичистити, мені це дуже сподобалось. І ця щітка якраз для таких велюрових поверхонь. Я думаю, що <laughs> і вона мені знадобиться, і коли в нас буде новий диван, тому що також хочу з такого ж матеріалу нам диван, і навіть кольору такого ж самого хочу. Мені таке дуже подобається, воно м'ягеньке. У нас ця тканина антивандальна, антикіготь, Дуже легко воно миється, тобто якщо там Єва вимазала якимось шоколадом або фломастерами, це дуже легко змивається ганчіркою. І Салім, ви знаєте, він не точить кігті, але він може відштовхнутися, коли бігає, може відштовхнутися задніми лапами, і якби це була така не дуже тканина, то, напевно, залишала б якісь дірки, сліди, а так взагалі нічого, дуже задоволена взагалі цим ліжком, матрас ідеальний, як на мене, мені вже хочеться свій поміняти на такий самий, як у Єви, бо раніше мені здавалося, що у нас найкласніший матрас по якості, по саме твердості, цьому балансу м'якості і твердості, але ні, порівняно з Євиним матрасом, тут прям ти відпочиваєш, тут небо і земля насправді. Але все одно <laughs> наш теж непоганий, ми його купували в Юску, а цей матрас Євин ми купували разом з цим ліжком у тієї ж самої фірми. Я знаю, що, <laughs> можливо, будете питати, що це за фірма, щоб купити собі. На жаль, уже не пам'ятаю. Єдиний варіант – це пошукати мої старі відео, там, де ми його купили і придбали, то там я точно розповідаю, що це за фірма. А так, на жаль, уже навіть не пам'ятаю, і десь бірочків, здається, тут немає десь. Ну, у всякому випадку зараз <laughs> шукати не буду. До речі, ось такі пледики, ось такого матеріалу нам доводиться зараз ховати від Саліма або закривати двері, тому що він їх смокче, він прям стягує <laughs> з ліжка, або де він знайде, смокче, топчеться. Словом, є у нас одна проблемка.
Подумала, що, можливо, вам не так було видно. У нас є ще такий старий стілець, який я хочу переобшити. Це мій дядя робив там різні меблі, і це саме був бракований, бо він такий кособокий. От, і він забрав цього, це додому, їм не знадобилось, то я собі забрала. От, і, коротше, Салім дуже любить, взагалі тут всі коти <laughs> люблять спати, але Салім любить на цьому спати, і він прям весь, весь в шерсті. І зараз я якраз покажу цю щітку на шерсті. От просто хоп, і ну, все знялось. Просто єдине, що треба постійно, да, мочити, але от просто клас. Мені вона сподобалася як і від пилу, так і від шерсті. Все забираю.
Always. You said always.
А тепер буду переходити до демонстрації ще однієї чудо-щіточки, яку я дуже сильно хотіла, тому що, ось бачите, тут е, треба така якась щітка дуже тонесенька, е, мілка, для того, щоб весь ось цей наліт, який тут є, позабирати. Тому що інші щітки тут, на жаль, не справляються. Є там деякі стики, куди просто будь-яка ганчірка, щітка просто не достане, не вичищить там нічого. Це саме ось проблема ось таких от дверцят у душовій кабіні, як у нашій, де не просто відкриваються дві <laughs> половинки, а тут якби чотири дверцяти, і ось вони заїжджають один на одну, і саме там, де є оцей стик, там, де вони <laughs> один до одної, там дуже важко помити, дуже важко вичистити, скільки б ти там засобу не наливав, воно там може там і відходить, але треба трошечки дочистити, щоб повністю все вичистити. То я зараз буду конкретно мити саме ось цей низ душової кабіни, хочу спробувати свою нову щітку. Всі ці засоби я показувала у минулому відео, тому можете переходити, подивитись там більш детально, і також залишу посилання в описі, де це все можна купити. Ось така щітка, це була моя мрія. Я шукала давно такі штуки, але знайшла якраз у Міви і тепер буду начищати. Боже, як я була щаслива, що вона тепер у мене є. І ось у поєднанні з засобом зараз напшикала, почекала дві хвилинки і починаю чистити. Ось саме тут, де я зараз чищу, ось там не діставала ні зубна щітка, нічого ось такого. Зубна щітка – це, знаєте, найменше, що у мене <laughs> є з арсеналу, але треба було ще менше. І ось якраз ось така тонесенька, усі щілини проходить, і це просто ідеально. Я думаю, що у всіх, у кого є душова кабіна, навіть якщо не з такою, з такими кабінками, як у мене, а з нормальними якимись дверцятами, з, ну, саме з двох половинок, то все одно вам потрібна така щіточка, тому що ось з зовнішньої сторони вичистити це <laughs> все, весь цей наліт, ну просто нереально. Ну, у мене, наприклад, ось з цього боку, де я зараз чищу, там у мене гігієнічний душ, то там є бризки і ляпає. З цього боку раковина, тому теж бризги йдуть. Ну, певно, якби дорослі люди користувались, то не було б такого. Але у мене є дитина, тому тут все. Ось, і тут я показую, наскільки все класно повичищалось.
Заварила собі каву, я у фартушку, тому що знімаю нарешті на кулінарний канал відео. Буде, ну, дуже смачний рецепт.
Який я просто, я коли його побачила, я так захотіла його з'їсти. <laughs> Тож зараз приготую, е- спробую. І я думаю, що ну, він має бути дуже смачним, це однозначно, дуже просто готується, все як завжди. Швидко, просто і смачно. Так, я зараз на перерві дивлюсь Олю, якраз відео <laughs> було доречним е- на моє приготування, бо я знімала і треба було щось дивитись. Бо така тиша, знаєте, <laughs> гробова в будинку, коли знімаєш рецепт, то, ну, думаю, треба щось поставити. Тут якраз у Олі відео новеньке. Так, і що, дороблю і поїду за Євою. Але ще хотіла зробити тісто на мармурове печиво, бо Єва захотіла саме таке, бо вона його якраз з школи приносила. Каже, мама, таке смачне, зроби мені, я якось ніколи його не робила. І у мене, як назло, бо я хотіла якраз сьогодні його робити для неї, думаю, зі школи прийде і якраз поласую, може і завтра до школи візьме. Немає розпушувача і соди немає. Я не знаю. Зараз, може, подзвоню е, мамі чоловіка на перший поверх, чи є у них, але я не впевнена, що вона зараз вдома. Тож, таке. Ще подумала ось про що. А, у мене зараз дуже багато нових підписників. Можливо, вам буде цікаво про мене дізнатись більше. Тож давайте під цим відео <laughs> позадаємо один одному питання. Якісь, можливо, теми ви хочете, щоб я підняла на наступному відео. Я б хотіла зробити його такі питання-відповідь. Я ще подумаю, можливо, буде трансляція, але я трошки хвилююсь на трансляцію. Але якщо питання буде дійсно багато, то, напевно, логічніше було б зробити трансляцію. А якщо маловато, то буде просто як вставка у відео. Але якщо вас дійсно щось цікавить, задавайте питання. Я, ви ж знаєте, все читаю, на всі питання я відповідаю. Але у Ютуба, до речі, майте на увазі, є така штука, що іноді коментарі зникають. Там треба натискати оці найновіші, і то вони не завжди з'являються. Якийсь такий баг є у Ютуба, і тому що дуже багато, ну, часто точніше кажуть, що там щось писали, а ви коментар видалили. Ні, мені, ну, якщо гидота, да, якась, то <laughs> видаляю коментарі, а так зазвичай не, не видаляю. То якщо ви писали щось адекватне, нормальне і коментаря немає, то це значить, щось кудись YouTube його засунув. Як на це повпливати, і логічно я це пояснити не можу, взагалі ніх... ну, я не знаю, як це працює, але да, вони періодично зникають, і іноді мені, наприклад, мама може подзвонити, що тобі там то-то написали, я заходжу, я цього не бачу, от взагалі <laughs> нема цього коментаря, наче. От хтось бачить, а хтось не бачить. Ось тому Буває, сповіщення приходить, ти бачиш, що ось якийсь такий текст був написаний, і заходиш в студію, а його немає. Тож, буває ще таке. Але, е, словом, буду читати всі коментарі, які ви пишете, всі питання абсолютно на будь-яку тематику, все, все, що вас цікавить, на все відповім, будь-які питання, будь-якого характеру, най, навіть каверзніші, все одно задавайте, це навіть цікавіше, буде така цікава у нас розмова. І напишіть, можливо, вам було б краще в трансляції це все, чи все ж таки у відеоформаті. Хоча трансляція все одно потім зберігається, але от, от як? Тому що я ще не знаю, бо я на трансляцію ще не знаю, погоджуватись чи ні. Я ще буду думати, але дуже хочеться, бо якщо це ввечері, то це треба теж всіх підговорити, кудись організувати.
А я зараз буду готувати дуже швидкий обід, хочу закинути все в духовку, там у мене є таймер, і поїхати за Євою. Якраз поки туди-сюди, і воно вже все приготується і буде її чекати. Я використала всі соуси, які у мене валялись, це якраз ось цей кисло-солодкий чилі, ой, солодкий чилі, перепрошую. І вони були в мене в двох різних фірмах, я їх змішала, замаринувала м'яско і тепер буду нарізати картопельку. І я так дуже часто роблю, коли треба зробити одночасно, беру якусь форму або деко і картоплю стелю у пергамент, або м'ясо стелю у пергамент окремий. А для того, щоб сік від м'яса не зіпсував картоплю, я хотіла картоплю саме таку, як по-селянськи, бо якщо все разом робити, то картопля вийде такою м'якою. А мені хотілося запеченою, і ось заправляю різними спеціями. Тут у мене якраз чисто для картоплі трошки олії, і потім посипаю кам'яною сіллю. Мені так дуже подобається, прям для <laughs> запечених якихось страв дуже вдало, особливо до картоплі.
А ось, власне, краса, яку я приготувала. На кулінарному каналі вже є рецепт. Мені дуже подобається, <laughs> як це все виглядає. Прям зараз не можу дочекатись, поки воно охолоне, щоб розрізати і з'їсти. М-м-м. Так, біжу за Євочкою в школу, заберу, і якраз він дуже класно охолоне, і буду їсти. Саля, ти ж не понадкусуєш, поки мене не буде? Ні? Точно? Я накрию, напевно, все одно. Це те, що я придумала так накрити, щоб за плівкою не бігати. Все, Салім, щоб вів себе прилічно. Угу.
Так як я була відсутня, то, <laughs> звичайно, трошечки підгорів сам соус. Треба десь після двадцяти п'яти хвилин, навіть тридцяти, покривати м'ясо фольгою для того, щоб сам соус не згорів, щоб підрум'янилось м'яско, але вже не варилось. То, ну, вже так і буде, думаю, нічого страшного, я знала, що так <laughs> воно відбудеться. Але Єва все одно не їсть ту шкірку, в принципі, я не сильно її, але те, що м'ясо таке прям насичене цим смаком, то взагалі класно. Чоловіку я роблю такий салат з маринованих грибів, огірка і цибульки червоної, і картопелька. Він м'ясо не їсть, я вже це казала, тому у нього такий самий обід. І потім вже на вечерю трошки збалансую по білкам. А це вже вечір, я Єву вже вклала спати. Єва, до речі, зараз вкладається, ну, десь о восьмій тридцять ми починаємо там чистити зуби, вже готуватись до сну, перевдягатись в піжаму і так далі. І десь о дев'ятій, дев'ятій тридцять вона засипає і якраз встигає виспатись. Вона, до речі, прокидається набагато раніше мого годинника, ну, десь не набагато, а десь на десять-п'ятнадцять хвилин раніше. Завжди в мене будуть перша, <laughs> ніж мій годинник. Що ж, я зараз буду робити мармурове печиво, якраз те, яке я обіцяла Єві, і буде їй на ранок такий сюрприз, і візьме його до школи. Мені тут необхідно було змішати сто шістдесят грамів борошна разом з розпушувачем. Все додаю одразу у планетарний міксер, сорок грам какао і двісті грамів цукрової пудри і два яйця. Напевно, не перестану розповідати про те, наскільки зручно мати планетарний міксер, і ще зручніше мати його саме у доступі, тому що якщо він у вас буде десь на поличці, ви не будете ним користуватись. Даю вам слово, ви краще сто п'ятдесят відмовок собі вигадаєте, аби його не діставати, тому що він доволі габаритний. Але коли він на стільниці, десь в доступі, то ви швидесенько ним скористуєтесь, тому що краще, щоб він замісив щось, а не руки. Бо я, чесно, я це дуже не люблю. Тісто замішалось, відправляю в холодильник, і поки воно там буде стояти десь, у мене на це пішло двадцять хвилин чи півгодинки, я буду прибирати на кухні, треба поставити все в посудомийку і помити посуд, який миється руками. Декілька тижнів тому у мене забилась посудомийка, і треба було її так <laughs> гарненько почистити.
І я не могла ніяк цим зайнятися, все мила руками, і, чесно, я так від цього втомилась, що коли вже почистила, все налагодилось у нас нарешті з цією посудомийкою, наскільки я відпочила від цього посуду, бо він скоп-, скопичиться просто, е, така кількість посуду, що це неможливо. І ось, хоча у нас маленька посудомийка, буквально там, е, на шість персон, здається, вона, але вона дуже маленька, с-, найменша у продажу, напевно. Але наскільки вона полегшує ось працю вдома, це, це щось з чимось. Наповнюю свою баночку, е, з олією. Я цю баночку купувала в Сінсей, і мені дуже подобається цей візерунок, хоча вона приїхала доволі неякісна, там є такий гострий кінчик. Е, ну, звісно, я знаю про нього, тому, е, а дитина моя <laughs> його не торкається, тому, в принципі, нормально. Але треба буде потім згодом міняти. Е, що ж, тепер саме, е, до формування треба буде обваляти, е, ці кружечки у цукровій пудрі, і саме це робить його мармуровим. І я хочу сказати про помилку, яку я зробила, що ці кружечки мають бути в два рази менші, тому що потім, а, це печиво так воно розтікається, і, ви знаєте, я виняла повністю один, <laughs> одне величезне печиво. Просто потім я його якби розламала, але насправді, е, так, треба набагато менше робити і давати більше простору між собою. Це така єдина помилка, яка на виході, е, вона впливає лише на зовнішній вигляд насправді, а на смак абсолютно не впливає. Мені дуже сподобалось це печиво, Єві дуже сподобалось, вона ділилася зі своїми однокласниками, вони за нею там бігали, що мало вона не впала, що вчителька вже заборонила їм ділитись. Коротше, ну не прям що заборонила, а просто робила ці зауваження, щоб вони <laughs> за нею вже не бігали, тому що це капець був. А я вже з вами буду прощатись. Дякую, що подивились це відео. До наступних зустрічей. Па-па!
All the memories looking for.